Слава Ісусу Христу! Приїхав нам другий зіл пшениці. Ячмінь привезли чотири і пів тони, тепер чотири тони привезли пшениці, зараз це збираємо. І гарна сухонька пшениці. Зараз збираємо і завозимо до стодоли. Тут так, зараз вам покажу. Хлопці набирають, хлопці набирають мішки. І тут, бачите, яка купа, вчора привезли. І тут отак насипом засипаю. Такий кагат викладаю з мішків в стіну. З тої сторони клейонка. І так буде стояти. Бо тут ми склали, от бачите, все набрали в мішки е, ячмінь. А пшеницю, щоб не набирати в мішки, то насипаємо насипом. Так само ще приїде овес. Ще не молочений, ще хлопці мають молотити. І отакі справи. Заготовляємо корма для свиней, для коней на зиму. Тут закладено все сіном. Ще маємо довозити сіно так само. Ну, якраз тепер сезон, працюємо над заготівлею кормів. Хлопці набирають мішки, я набираю тачку і вожу. Отака купа пшенички. <clears throat> Так, зерно заготовили. От зараз громади трактор сіно. Такий тут маємо кусок сіна. Зараз трактор громадить. І другий має приїхати тюкувати. Аби коні, коні не запрягаю. Конями ходити. Це трактор залетів, зробив роботу. Зараз тюки буду завозити кіньми, <clears throat> бо тут машину не можу заїхати. Бо тут в мене так як коло лісу. І заїхати машину трошки проблема. То треба тут возити буде кіньми. Буде трохи роботи.
Я включаю від роботи, вибираю, дивись, горі.
Тракторист трошки прижартовує. Каже, що у Ключеві умирають від роботи, а у других селах від горілки. <laughs> Але нічого. Так потихоньку працюємо. Буде, валків є доста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім уже є. Ще тут, певно, два буде. Зерно спрятали, вже дзвонили, що овес молоті, овес скоро привезесі. Така, така справа. Є можливість робити техніку, робимо техніку. Ну, вже мус запрягти коні і ці тюки відси забрати. Хоча можу наймити трактор з кічку, але на кічку високо сажити. Багато тюків, так кіньми по пару штук. Отакі справи. Так, уже трактор б'є нам тюки. Якраз заїхав, два валки вже стюкував. Зараз приїде другий трактор з кічку ще це забирати. І так потихоньку це збираємо. Так у нас проходить сезон. Сіно файне, дрібне. Я з весни запустив коні. Спас, це вже таке, як отава, виходить.
Чик. Отак у нас відбувається заготовочка сіна. Колись косив, возив насипом або скидав такі стоги, зимою завозив. Зараз уже трошки інакше працюємо. Коники там у пастуху пасуться, техніка працює.